Тиха українська ніч. Вона споконвіку надихала людей на витвори, а ще активізувала чарівні сили у вибраних природою чаклунів. Не вірите? Тоді перегорніть сторінки ветхих книг з української давнини, вчитайтесь в потерті тексти. Навряд чи утримаєтесь від здивування, які неймовірні істоти жили собі на теренах нашої України. Відьми, чорти різних калібрів, упирі, які оселялись на цвинтарях, вовкулаки, песиголовці та інша нечисть. Безперечно, українці, незалежно від свого станового положення, вірували в існування нечистої сили. Причиною багатьох своїх бід і негараздів вони вважали капості чаклунів, чарівниць, мар. Найчисельнішими серед них були відьми. Про їх химерні діяння збереглося чимало жахливих розповідей, легенд, свідчень. Один чоловік служив кілька років у однієї вдови, а у сусіда була дівка-чарівниця. Рано, коли слуга їхав у дорогу, вона йому переходила порожніми коновками, і він завжди в дорозі мав неприємності. Раз поскаржився своїй господині, що його та дівка доймає. А господиня й каже: «Ти дурний, як вона тебе буде переходити, то ти піджени коні і поїдь швидше». На другий день він виїздить десь на фурманку, дивиться, а вона йде з порожніми коновками, як той затне коней і переїхав цю чародійницю. Дівка тоді наробила крику і каже: «Я мушу вмирати через тебе». А слуга відповідає: «То вмирай, що мені до цього? Було мені не переходити дорогу з порожніми коновками». Тоді дівка своє: «Як я помру, то ти мене мусиш пильнувати три ночі в церкві». І померла. Прийшов вечір, пора йти пильнувати вмерлу у церкві. Він до господині та й заплакав перед нею, а господиня й каже: «Не плач, купи за 5 карбованців маку, розсій його по церкві, а сам вилізь на хори і сиди тихо». Той так і зробив. Купив маку, а коли прийшов до церкви, то розсіяв його та сховався на хорах. Наступила північ.
Як назлетілось у церкву чарівниць відьом, як зачали мак збирати, збирали, збирали, поки увесь не зібрали, а далі стали його шукати. Але тут когут заспівав, і вони всі повтікали. На другий вечір мусить слуга знову йти до церкви пильнувати відьму. Наказала йому господиня купити вже за 10 карбованців маку, а самому сісти там, де ксьондз сповідує. Так слуга і зробив. Знов близько півночі налетіло ще раз чарівниць відьом, і знов почали мак збирати. Збирали, збирали, поки весь не позбирали, а потім стали його шукати. Але тут когут запіяв, і повтікали всі. На третій вечір збирається слуга знов до церкви, наказує йому господиня: «Нині купи за 15 карбованців маку, розсій його, а сам вилізь на павук, що висить на середині церкви, вмотайся тим шнурком аж до самої гори». Той так і зробив. Розсіяв мак і заховався так, як наказувала господиня. Коло опівночі назлетілося чарівниць стільки, що навіть не мало де стати, кинулися мак збирати і почали слугу шукати, але ж жодна не могла його знайти. Тут хтось підніс очі до гори і наробив крику: «А дивіться, сліпаки, де він заліз!» Тут всі закричали, як його дістати звідтіля. А та відьма, що померла і яку він пильнував, каже: «Тут є один млин, що вже 7 років як погорів. Принесіть звідти вуглі, накуріть у церкві, і він злізе». Але всі вони почали торгувати, і жодна не хотіла йти. Відпиралася, що, мовляв, не знає, де той млин. Тут слуга дивиться згори і бачить, що його господиня між ними, і каже: «Я піду сама». А вона хоч теж відьмою була, але йому лиха не хотіла. Вона так навмисно сказала, щоб довго бавитись і йому нічого не зробити. І полетіла по вуглі. Вже мав когут запіяти, як повернулась господиня з вуглями. Як накурили відьми, то слуга ледь не задушився на павуку вгорі. З того диму почав він поволі спускатися вниз, і вже тільки мали вони його за ноги схопити, але ж когут запіяв, то й всі повтікали. Тоді зліз слуга з павука та й пішов додому. Наступної ночі слуга вже не спить, пильнує господиню, що вона буде робити. Перед північчю встала господиня, намастила коцюбку і крикнула: «Цуть!» Та й через комин поїхала на коцюбі. Подивився слуга на це і живо побіг до хати. Витягнув з-під печі мастило і намастив коцюбу, взяв макогона, щоб погоняти, і крикнув: «Цуть!»
Та й собі поїхав через комин за господинею. Летить, дивиться, раптом бачить здалека, що на границі багато чарівників і чарівниць, які б'ються між собою, аж гуде. Ну що, якщо там подобається, то натискайте пунь. Побіжу, подивлюсь, що вони там роблять без мене, а я вам потім ще щось розкажу.